Нової заяви від польського прем'єра-міністра Туска. Він сказав, що Білорусь та Росія тренують напад на Польщу. Так він охарактеризував спільні російсько-білоруські військові навчання «Захід-2025», про які ми з вами неодноразово говорили. І Туск додав, ці навчання є агресивними, імітують напад, а не оборону. І Польща готується вжити особливих заходів щодо Білорусі у випадку провокації. Тут цікаво, до яких заходів буде вдаватися Польща, враховуючи те, що коли залітає російський дрон або ж ракета, ці дрони і ракети не збиваються, а потім кажуть, що це Україна хоче втягнути у війну саме Польщу. Тут пригадуємо слова пана Дуди, екс-президента Польщі. Як ви оцінюєте взагалі мотиви Росії та Білорусі у проведенні таких агресивних навчань, про які говорить Дональд Туск?
Так, цікаве питання. Давайте почнемо з кінця. Принаймні в білоруській пропаганді, офіційній риториці жодних там антипольських, принаймні останнім часом, закликів, там якихось інших там речей не спостерігається від Лукашенка так точно. Він максимально хоче, ну ще раз, це все офіційно, маю на увазі, це відкрито. Має на меті співпрацювати з китайцями на території Білорусі, дуже хоче, щоб відкрили кордони сусідні, щоб могли вони там вивозити свої калійні добрива, якісь там свої матеріали дешеві і так далі. Що стосується цих навчань, так, дійсно, навчання зараз є такою дуже напруженою точкою, поясню чому. В червні місяці, коли взагалі там ця історія з навчаннями почала вилізати більш активно, Білоруське міністерство оборони в особі цілого міністра, вони виступили з заявою, де оголосили, що для того, щоб не провокувати там наших, як кажуть, западних партнерів, ми перенесемо ці навчання вглиб території Білорусі, щоб всі заспокоїлися. Ну і начебто там всі почали видихати, ну і слава Богу. Але дивіться, в чому історія. Республіка Білорусь – це дуже компактна країна, я б і так сказав би. З півдня на північ та з заходу на схід це орієнтовно 500 кілометрів, там десь 400 з копійками до 500. Тобто навіть якщо уявити, що навчання вони перенесли всередину країни, це там 250 кілометрів до кордону, там, не знаю, хай буде західного, да? Тобто це 2,5-3 години по дорозі. Тому говорити про те, що повністю небезпека знівельована, неправильно. Другий аспект. Вони оголосили, білоруське командування, що вони будуть відпрацьовувати певні елементи, вони їх називають укріпрайони, там декілька цих укріпрайонів на кордоні з Республікою Польща. І вони кажуть, ми там будемо тренуватися. Тому дійсно, ну, за оцінками поляків, воно виглядає таким чином, що під егідою навчання вони дійсно можуть провести якісь наступальні дії, якісь провокаційні дії. Що може зробити Польща? Ну, найкращий варіант зараз, те, що вони роблять, вони активно мінують кордон, вони активно ставлять колючий дріт, зуби дракона, риють рівчаки різноманітні. І тут питання, що дійсно буде робити Республіка Білорусь? Чи дійсно разом з росіянами? Чи дійсно вони мають на меті просто полякати, а вони, в принципі, це запланували, <clears throat> імітація пуска Орешника, імітація використання ядерної зброї. Чи дійсно, як найгірший варіант, мають на меті там, не знаю, захопити якусь невеличку ділянку території сусідньої країни, бо, як на мене, ще раз, на мене, на мій суб'єктивний погляд, якісь великі наступальні дії білоруська армія, по-перше, не може робити через свою нулячість, перепрошую, стерильність, без жодного досвіду. А з іншої сторони, найкращий варіант програти війну – це відкрити другий фронт.
Пане Іване, також і українські прикордонники зауважують, що війська Росії в Білорусі все ж залишаються загрозою і для України під час навчань. Нині на Сумському напрямку спостерігається зменшення кількості дій росіян, заявив речник ДПСУ. Зі слів Демченка, ворог поступово відводить свої накопичені сили з цього напрямку, перекидаючи їх на південь. А водночас збільшується кількість дронових атак з території Російської Федерації по Чернігівщині, Сумщині та Харківщині. Які причини тут перекидання російських сил з Сумського напрямку на південь? Як ми реагуємо на переміщення російських військ? Як оцінюється потенційна загроза на півдні? Очевидно, тут йдеться про запорізький напрямок і концентрацію там російських військових.
Ой, чудове питання. Давайте все будемо з'їдати як слона частинами. Спостерігається дійсно, ви праві, переміщення окремих підрозділів російських з півночі Сумської області раз, з півночі Харківської, перепрошую, області, Вовчанськ, Липці, про які ми вже півтора роки говоримо. Частково навіть спостерігається, що з лівого берегу Херсонської області забирають. І все це, ну, в таких пропорціях, наскільки я можу спостерігати, забрати зайве, залишити мінімальне необхідне для того, щоб стримувати ймовірні спроби наступу українських військових, щоб звільнити Сумщину, щоб звільнити Харківщину, або там спробувати навіть там, не знаю, переправитися через річку Дніпро на лівий берег. Всі решта військових, наскільки я спостерігаю, і там західні аналітики, це в напрямку Покровська. Покровська для того, щоб, пам'ятаєте, оце прорив в Добропілля, в напрямку Добропілля, скільки там, 3 тижні тому, да, трішки більше, Судячи з цього, Російська Федерація має на меті спробувати ще раз. Не знаю, чи саме в ту точку, чи в сусідню, але вони відчули смак, вони відчули, що тут можна дотиснути. Не вистачило в перший раз сили, можливо, вони хочуть докинути додаткові сили, щоб новим якимось там, не знаю, кулаком, там цим броньованим, ну, такі метафори, спробувати пробити українську оборону і далі от просто розривати фронт на лахміття і рухатися в напрямку Слов'янська, Краматорська і так далі. Тобто такі думки і припущення дійсно є.
Пане Іване, Росія наступ готує на Покровськ, Мирноград, Добропілля Донецької області. Впродовж осені на цьому наголошує речник ОСУВ Дніпро. Наразі головна мета агресора – встановити контроль над Покровсько-Мирноградською агломерацією. Давайте оцінимо також, які сили та ресурси Росія може задіяти для наступу на Покровськ, Мирноград та Добропілля, що відомо зараз із відкритих джерел та доступної інформації нам, і якими є загрози для Сил оборони України на майбутні дні, тижні, місяці.
Ну, загроза вона завжди була, ну завжди є, та на будь-якому напрямку. Навіть, давайте знову повернуся буквально два слова. От Сумська область, ви кажете, да, Чернігівська область, там росіяни вирішили практикувати історію з FPV-дроном. Оскільки він може долетіти, що він може знищити, взагалі там ціль військова, окей, ціль не військова, байдуже. Головне – кошмарити українське населення, знищувати автозаправні станції, газові станції, заправні, все, що легко вибухає, будь-які автівки, які знаходяться в радіусі дії, це російська стратегія на, судячи з цього, найближчий час, і вони спробують розширяти свої можливості на довжину роботи своїх цих БПЛА дронів. З приводу того, які там сили, ну, давай так, загально відомо, і президент говорив, орієнтовно 100 тисяч російського війська зібрано в цьому напрямку. І, ну, скажімо так, Донецька область, там всюди йдуть наступальні дії, всюди гаряче, але ось ще додатковий факт, який буде цікавий вашій аудиторії. На це скаржаться дуже активно саме російські Z-спільноти, воєнкори на таку тему. Останніми тижнями російське командування починає масовано, активно збирати людей по сусеках, шкрести, мається на увазі ВКС, бо Воєнно-космічні сили Російської Федерації, і говорять про те, що збирають техніків, заправників, цей наземний персонал, хто там працює на злітній смузі, ті, хто ремонтує літаки, їх забирають і відправляють в напрямку Донецька в штурми.
Дуже роблю обережне припущення, дуже обережне, що швидше за все, або на тривалу перспективу, або зараз на таку коротку у Російської Федерації спостерігається нестача людських ресурсів для того, що вони хочуть зробити. Швидше за все, їм потрібна максимальні здобутки в Донецькій області. Давай так, обережно скажу, можливо, до кінця року їм це потрібно закрити питання з Донецької області, як, в принципі, звітував Валерій Герасимов, начальник російського генштабу, диктатору Путіну.
Тому, шановні друзі, будь ласка, підтримуємо Сили оборони України. Ви знаєте, як це зробити, долучатися до зборів, які є в нас. На автівку зараз збираємо із моєю колегою Софією Трощук. Дуже важливо кожна ваша гривня і без перебільшення кожна ваша гривня рятує життя українським захисникам та захисницям, тому просимо вас долучатися. Пане Іване, ми з вами починали із...
Якщо дозволите, я так само ще від себе, і перепрошую, і що дозволите від себе, дуже попрошу вашу аудиторію, так само ви попросили, я попрошу, будь ласка, є можливість, ну, я розумію, сьогодні п'ятниця, сьогодні там для мешканців тилових районів, регіонів це, ну, вихідний день, завтра, післязавтра, але ще раз, на фронті немає вихідних, я так само долучаюся до вашого заклику, прошу, будь ласка, є можливість, от перед тим, як ви виходите на вулицю, ну, зробіть невеличкий донат, я розумію, там всім важко, всім складно, не вистачає грошей, не вистачає ресурсів, але військові роблять роботу не для себе, вони роблять в першу чергу для нас всіх з вами.
Та, будь ласка.
Тому, будь ласка, є можливість, не проігноруйте, долучіться.
Дякую, пане Іване, і за ваш заклик. Дійсно, хоч і невеликі донати, але системно, якщо вдаватися до таких справ добрих і важливих, буде і результат. Ми з вами починали із ймовірних провокацій, конфронтацій на території Польщі, до чого готується польська влада і громадяни Польщі. З'явилося повідомлення про Фінляндію. Тут цікаво порозмірковувати, тому що в Фінляндії виявили два великі склади із зброєю приблизно за 100 кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Поліція проводить обшуки вже понад тиждень. Про це повідомляє одне із видань. І у одному з міст правоохоронці знайшли 110 одиниць вогнепальної зброї, 100 тисяч набоїв, осколкові гранати, протитанкові боєприпаси. І другий склад розташований у тому ж місті у районі, пишуть, Войка. Пане Іване, чи розглядається, ми пропускаємо версія, можливо, що ці склади могли бути частиною і підготовки до провокації або диверсії, що до цього може бути причетна і Російська Федерація. Кордон ми усвідомлюємо, який, і якщо це за 100 кілометрів від Російської Федерації, теж все можливо.
Так, давайте цю новину проговоримо. Неприємний дзвіночок, і зараз поясню, в чому неприємність. Зброя, вибухівка, все, що там було знайдено, воно не має такого, ну, не має короткого терміну придатності. Це все, якщо воно добре законсервовано, змащено, воно може зберігатися роками. І тут цікаво для слідчих вже з'ясувати, коли саме, хоча б приблизно, хоча б рік, ці тайники були, схорони були зроблені. Чи під час повномасштабного вторгнення чи набагато раніше, і яким чином? Бо є два великі магістральні шляхи, яким можна було все це переправити. Перше, це, ну, звичайно, це нелегально переправитися через спільний кордон, а він там майже 1000 з копійками кілометрів, і по великому рахунку велика частина спільного кордону проходить по таким нелюдяним місцям. Через, якщо відкрити мапу, можна подивитися, через центри водоймів. Ну, слухайте, це ж Фінляндія, це північна країна, там холодно, перепрошую, капець, як холодно, і просто так переправити одну людину, яка буде тягнути санчата з цією вибухівкою, це складно. Тобто, можливо, був якийсь, або продовжує існувати якийсь канал. Це неприємно, це треба з'ясувати. Другий аспект – це російські дипломати. Їх доволі багато в європейських країнах. Вони мають дипломатичний імунітет, diplomatic passport, з яким вони можуть легко подорожувати по Європі. Жодні догляди цих автівок не підлягають, ну, не можна їх оглянути місцевими правоохоронцями. І цілком ймовірно, що дипломати могли там за 5-6 разів поступово перевозити цю вибухівку, цю зброю і складувати в ці тайники. Як працюють росіяни? Вони це все роблять на упередження, на майбутнє, а раптом знадобиться. І от різні підрозділи є, але загалом є такі концепція, коли вони відкривають мапу, і от вони планують, де можна і де потрібно нам розмістити різноманітне озброєння, підроблені паспорти, грошові кошти, що там ще, одяг якийсь специфічний, не знаю, якесь інше обладнання, ну, в тому числі і так само і вибухівку, набої на певній відстані від державного кордону, для того, щоб і три крапки. Раптом ситуація зміниться, і нам ця зброя знадобиться. Тим паче, ще раз, як я сказав, вона їсти не просить, вона за умови доброї консервації може пролежати 5, 6, 7 років, взагалі там нічого з нею не трапиться, а ситуація в політична може раптом змінитися, і там умовно там наступного року Фінляндії вона дуже сильно знадобиться. І залишиться питання тільки одне – перемістити необхідну кількість людей, або ці люди вже там перебувають. Так само це і стосується і країн Балтії.
Цікаве міркування. Шановні наші глядачі, напишіть свою думку. Можливо, у вас є ще якісь варіанти. Пане Іване, тут будемо говорити з вами, повертаючись ще до території України. Ми багато говорили з вами і з іншими гостями про розміщення іноземного контингенту на території України. Доволі така складна, неоднозначна тема з багатьма нюансами. І зараз процитую, про що йшлося в одному з видань. В Сполучених Штатах ніби розглядають план зі створення демілітаризованої зони в Україні, моніторинг якої будуть здійснювати американські розвідзасоби, і безпосередньо за розведенням військ в самій цій зоні можуть слідкувати військові Саудівської Аравії або навіть Бангладеш, які увійдуть туди в якості сил стабілізації. NBC News про це повідомляє. Чому саме Саудівська Аравія і Бангладеш? Тут запитання. І наскільки взагалі ось такий варіант він можливий, і про розміщення інших військ іноземного контингенту на території нашої країни, тому що багато країн Європейського Союзу виступили проти того, щоб їхні війська були на території нашої країни.
Ой, мені подобається сьогоднішня ваша тема, давайте проговоримо. Дивіться, щоб ваша аудиторія сприймала добре, це не є чимось, і маю на увазі про Бангладеш, там, про Саудівську Аравію, це не є чимось, нічого собі, що за маячня. Зараз поясню наступним чином. Всі миротворчі підрозділи на території України можливі тільки після завершення війни. Російська Федерація вже недвозначно на цю тему висловилася. Так, з однієї сторони можна сказати, чхати ми хотіли на те, що вони думають, але французи, британці, німці, вони дуже обережно до цього ставляться. Ми з вами раніше так само говорили. Ані в жодній країні Європи немає бажання отримувати труни своїх військовослужбовців з України і вести їх десь, не знаю, в район Марселю, Неаполя, Бірмінгема або, не знаю, там Баден-Бадена. Ніхто цього не хоче, тим паче немає слів, як пояснити своїм співгромадянам, хотів нецензурно сказати, навіщо ці громадяни іноземних країн загинули десь в Україні. Росіяни будуть 100% їх атакувати балістикою, крилатими ракетами і так далі. Тому всі миротворці можуть бути тільки після завершення війни. Окей, такий собі водорозділ, да, от мирна угода, не знаю, там меморандум якийсь, що завгодно, все, мир, ніхто не стріляє, зупинилися. І починається вже етап з миротворцями. Під егідою якої організації? Це може бути Європейський Союз, це може бути організація ОБСЄ, це може бути ООН. Ми розуміємо, що перші дві організації росіяни точно відкинуть, а от ООН – це вже взлітаючий варіант. Радбез збирається і оголошує про те, що приймає рішення відправити миротворців до України. Перед тим, як сказати про саме от чому Бангладеш, поясню, скільки можуть вартувати такі операції. Просто для розуміння процесу. Є такий невеличкий острів Кіпр. Господи, ну обнять і плакать. Що там того острова? Кіпр. Так, там є в них там протистояння між грецькою стороною та турецькою. І там є миротворча місія. Всього, от якщо відкрити на мапі, там цей кордон між турецькою та грецькою стороною 180 кілометрів. Ну, господи, це навіть як половина відстані від, трішки більше, від Києва до Рівного. От, ну, взагалі, там трішки далі там, за Житомир виїхати, от вся відстань. Там знаходиться орієнтовно 1000 миротворців. Це цивільні, це військові, це поліцейські, тисяча. І станом на 21-22 роки, це офіційні дані ООН, ця місія з'їдала на рік 57 мільйонів американських доларів. 57. В Косово аналогічна та місія знаходиться, там 300 людей, і на рік вона з'їдає 47, 44 мільйони доларів. Тобто, ще раз, порівняти, да, і от розміри. А давай так, уявляємо, повинні розуміти просто для порівняння, що це може вартувати і хто це буде сплачувати. Загалом вважається відправляти миротворців з країн третього світу нормальна практика загалом. В багатьох цих миротворчих місіях основну роль виконують громадяни Бангладешу, Руанди, Непалу, господи, і далі африканських країн, там, по переліку. Тому, ну, вважати, що це щось екстравагантне, ні в якому разі. Тим паче, що вони, як так розумію, беруть не такі вже великі кошти, якщо б це були європейці. Тому, а от про Саудівську Аравію поки в мене є питання. Можливо, там буде декілька, там, не знаю, сотень саудітів, але точно не тисячі. А ось ще раз, Руанда, Непал, Шрі-Ланка, оце дійсно можуть бути цілком ймовірно.
Пане Іване, і тут Путін на тлі ось цих всіх заяв про розміщення іноземного контингенту виходить із заявою про те, що іноземні війська на території України Росія вважає законними військовими цілями. Звісно, це залякування, маніпуляція, але цікаво, як сприймаються ті країни, які планували відправити війська на територію України, і наскільки от вони критично сприймають ці слова російського диктатора Володимира Путіна, і це може завадити тим чи іншим рішенням від цих країн, які вже дали згоду.
Дивіться ще раз, ми з вами робимо цей, господі, водорозділ. Да? Водорозділ – це мирна угода. От вона підписана, все, мирна угода, не знаю, меморандум, що завгодно. До моменту підписання, ну я так, моє суб'єктивне бачення, ніхто з європейських військових в Україну не поїде, оскільки ведуться бойові дії, вони будуть під постійним обстрілом, нікому це не потрібно. Але коли закінчується війна, щось підписується, танки не стріляють, гармати не стріляють, дрони не літають, ось тоді вони можуть вже поїхати. І тут вже таке собі протистояння. Марк Рютте сказав, що ніхто не вправі забороняти Україні вирішувати, які військовослужбовці будуть перебувати на їхній території. Тим паче, що це буде згода самої України, офіційне буде запрошення, вони самі приїдуть і чхати на позицію Російської Федерації. Тому після завершення війни, так, до моменту завершення війни я впевнений, що ніхто не захоче їхати. Тим паче Російська Федерація, бачите, як зірвалася з ціпка і почала атакувати ті підприємства, які належать іноземному бізнесу, турецькому бізнесу, американському бізнесу, які боялися відверто атакувати протягом останніх там 3 з копійками років. А зараз вони відчули свою можливість, свої спроможності і безкарність.
Пане Іване, вам щиро дякую за цікаву розмову та важливу, за те, що ви знайшли час поспілкуватися. Я бажаю вам спокійного продовження цього дня, вечора. Кажу до зустрічі. Нагадаю, що Іван Ступак, колишній співробітник СБУ, був з нами на прямому зв'язку.